Дуй! Дуй, Варвара! На!
Задуй свічку.
Задувай, задувай свічки, задувай. Молодець, молодець, молодець. Ще одна лишилася. Варвара.
Вай, іди задуй.
Ще одна свічечка лишилася. Молодець. Дуй, в дудочку дуй. В дудочку дуй. Дуй в дудочку. Дуй. Варя, це торт морозива, як ти хотіла? Бери ложечку. А дивись, іди сюди, Варвара, іди сюди. Дивись, там тебе подаруночок чекає. Іди подивись, який мама. Іди подивись, який мама подаруночок купила. Потім з'їш, воно нікуди не дінеться.
Варя, дивись, там хай там щось є.
Там хтось сховався в кульках. Дивись. Дай мені ложечку. Шукай, хто там в кульках сховався. Хто там в кульках? Глеб, чекай. Хто сховався в кульках? Розкидай кульки. Розкидай. О, що це? Котолапка. Варвара любить котолапки. <laughs> Бери ложечку, їж морозиво. Варвара захотіла торт морозива.
Мам, я взяв.
Смачно? Варвара хотіла такий торт? Варвара хотіла такий торт, подивись на маму. Смачно?
Дивись.
Бусинка, смачно?
Ні.
Ти задоволена? В тебе що сьогодні, Варвари?
День народження.
Варвара, що в тебе сьогодні?
Оце.
Що в тебе?
Оце.
Народження, да. Ай, принцеса.